Доброго дня, дорогі глядачі! Сьогодні у нас на відеоогляді ще один розетковий блок від торгівельної марки G T V серії Soft. Даний розетковий блок оснащений двома розетками формату «Schuko», тобто це євророзетка з заземленням. Також є два U S B A порти для зарядки ваших гаджетів. Потужність два і один ампера. Давайте розпакуємо, розглянемо даний розетковий блок. На задній частині також ми можемо побачити його розміри. Можемо бачити, що у нас монтажний отвір розміром повинен бути порядка ста десяти міліметрів шириною та двохсот двадцяти на двохсот двадцяти п'яти міліметрів довжиною. Висота розеткового блоку у нас повинна бути під столешньою не менше шістдесяти п'яти міліметрів вільного пространства. Так, наш комплект поставки. Є інструкція з використання. Тут ми можемо побачити, як її повністю розібрати та а, вмонтувати в нашу столешню. Ага, ось у нас є монтажні розміри. А, монтажні розміри врізка у нас іде сто одинадцять міліметрів шириною, ну, то, що я приблизно і казав, тобто сто десять міліметрів у нас іде ширина монтажного отвору та двісті двадцять п'ять міліметрів довжина. Даний розетковий блок у нас є в елегантному чорному матовому кольорі, як ми можемо бачити. Є приємний механізм відчиняння, тобто ми нажимаємо цю клавішу, і у нас розетковий блок відчиняється. Самі розетки виконані в білому кольорі. Вся основна частина йде у чорному кольорі. Так званий підрозетник виконаний з металу. Верхня частина, верхня кришка виконана з фарбованого алюмінію. Давайте його зараз розберемо і подивимось, що у нас є внутрі. А по боках, як ми бачимо, тут є розташовані два гвинти, які нам треба викрутити. Беремо викрутку, да, і викручуємо наші гвинти. Перший та другий. І можемо відчиняти наш розетковий блок. Як я і казав, сам так званий підрозетник виконаний з металу, тобто ми вирізаємо отвір, туди вставляємо наш так званий підрозетник. Через цей отвір ми заводимо кабель живлення і підключаємо його до клем. А також внутрі розташований блок зарядки ваших гаджетів та висувні механізми. Ось вони два. Кришка виконана з алюмінія. Верхня частина у нас іде фарбована в чорний колір, матовий, дуже якісно покрашений. Внутрішня частина також уся чорна, крім двох розеток. Замовити даний розетковий блок можна у нас на сайті. Посилання на нього буде в опису до відео. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на нас.